Отже, нині переживаємо той день передпразничний переображення. І дійсно просимо вже сьогодні Євхаристійного Ісуса про переображення нашого серця і нашої безсмертної душі. Бо завтра апостоли, вони скажуть до Ісуса такі слова: «Добре нам з тобою тут бути». Але мусимо десь зробити з тих слів для себе певний висновок. То є правда, є певна категорія людей, яким добре бути з Богом. Вони будуть ходити до церкви, вони будуть молитись, але вони не будуть бачити те, що робиться поза церквою, поза їхньою молитвою. Інколи ми є в такій зоні комфорту, нам добре. Ми з Богом, ми при церкві, ми здорові, ми маємо роботу, ми маємо гроші, ми маємо що їсти, що пити, в що одягнутись. І добре нам з тобою, Господи. Але бувають моменти, коли нам треба вийти з тої зони власного комфорту і піти в ту зону, там, де є смуток і біль, там, де є хрест, там, де є хворі і бідні. Чи добре нам з ними? Нині апостоли скажуть: так, Ісусе, добре нам з тобою на тій горі Тавор. Але чи добре було тим апостолам на горі Голгофті? Чи добре нам є з Ісусом на горі Голгофті? А ми з Ісусом на Голгофті, коли ми десь сходимо з тої гори Тавор, з тої зони власного комфорту, та йдемо в ту зону дискомфорту. А хто знаходиться в тій зоні дискомфорту? То є хворі, то є бідні, то є нині переселенці, то є ті грішники, які втомлені вже є від того гріха, в якому живуть, і треба вміти і їм руку простягнути. Не треба постійно говорити, та що з нього візьмеш, та його вже не навернеш, та то вже пропащий до смерті. Ні, треба боротись. Треба боротися за хворих, за їхнє оздоровлення та зцілення, треба боротися за грішника, його навернення та спасіння. А ми це будемо робити тоді, коли вийдемо з тої зони власного комфорту, коли не будемо аж такі занадто самолюбиві до себе, а тої любові десь проявимо до свого ближнього. І тому ось, Ісусе, дай нам то серце переображене, яке б не думало тільки за свої потреби, потреби своєї сім'ї, свого дому. А дай нам то серце, яке б трохи думало, молилось за потреби ближніх, які, можливо, набагато в гіршому нині є становищі, як я, і потребують моєї інколи звичайної присутності, або мого слова, або моєї молитви.